Клітинне харчування. Я являюся офіційним представником, можу бути вашим спонсором, якщо ви шукаєте помічника, людину для себе, з ким можна поспілкуватися, замовити клітинне харчування або ж буде вам допомагати в цьому. Я така є. Ось можна за номером телефону звертатися, замовляти продукцію LE8 O2 Drops, вечірні капсули дуже гарно дають результати в поєднанні з LE8 і при псоріазі, артрити, артрози, акне, ну, всі такі дуже нехороші хвороби, вони всі з часом зникають при вживанні клітинного харчування. L8 в саше є, Редженер, продукція просто супер, натуральні речовини, нічого взагалі штучного та синтетичного, навіть дозволено приймати ці препарати при лікуванні онко, при прийомі хіміотерапії.